Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Недорогий трактор сороковочка. Будь ласка, є такий у нас. Це у нас Jinma 404, КМовський двигун 490, редукторні мости, виворот непоганий дуже у трактора, бокова куліса. І, до речі, два є ходозменшувачі. Ось один стоїть, ось другий. Тому є можливість працювати на наднизьких швидкостях. По задній навісці кріпенька трьохточка, примусова гідравліка, окремі гідроциліндри і дебеленькі мости, дві пари гідровиходів. В принципі, трактор доволі класний. Я вважаю, що це такий трактор, який буде виконувати більшу частину тої роботи, яку вам потрібно буде на вашій земельній ділянці. Тому приїздіть, Героїв Крут 15, місто Суми, тестуйте і забирайте. Доставка безкоштовна.